Вітаю вас, малята! Сьогодні наше музичне заняття присвячене вербовим пухнастим котикам. Ми з вами вивчимо пісню про них та пограємо у веселу гру. Та для початку послухаємо музичний твір.
Хочу познайомити вас з музичним твором, який називається «Пташка». Уважно послухайте його та спробуйте визначити характер. Малята, до вашої уваги пісня, яка називається «Котики». Уважно послухайте її та спробуйте визначити характер та зміст пісні. Пропоную вивчити будь-який куплет на пам'ять.
Коли весняне сонечко гуляла по діброві, вмостили жовті котики на гілочки вербові. Котики, котики, мають жовті ротики. Котики, котики, це ж вербові котики. Котики, котики, мають жовті ротики. Котики, котики, це ж вербові котики. Ну що ж воно за котики, малята дивувались, де лапки, вушка, ротики, де ротики сховались. Котики, котики, Жовті ротики. Котики, котики, це ж вербові котики. Котики, котики, мають жовті ротики. Котики, котики, це ж вербові котики. Вербові диво котики малятам підморгнули, якби на лапках бігали, давно б у ліс чкурнули. Котики, котики, мають жовті ротики. Котики, котики, це ж вербові котики. Котики, котики, мають жовті ротики. Котики, котики, це ж вербові котики.
Малята, запрошую вас пограти в гру, яка називається «Вербова гілочка». Для гри вам потрібна гілочка верби. Коли звучить пісенька, діти, тримаючи у руках гілочку верби, гуляють по кімнаті, а на програш гойдають ритмічно гілочкою.
Я іду, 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 гілочку верби несу, буду з нею я грати, весело гойдати. Я іду, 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 гілочку верби несу, буду з нею я грати, весело гойдати.